Я готувалася певним чином. Я вмію надавати першу домедичну допомогу. Я пройшла курси з аеророзвідки. Е, То до початку повномасштабного вторгнення я проживала в Краматорську. Я заснувала осередок нашої організації. Я голова Краматорського осередку спілки української молоді. Члени моєї організації передавали і взагалі багато небайдужих людей передавали велику кількість медикаментів, продуктів, військового спорядження, те, що ми розподіляли і возили по військових частинах. Та частина України, де я народилась, де я прожила велику частину свого життя, вона досі окупована. Там є люди, яких я люблю, яких я ціную. Я хочу, щоб там була Україна.